Ось дивіться, це не я кажу. Це документ каже, з печаткою і так далі. Я вам хочу зачитати. Головне управління Національної поліції Закарпатської області. Підписаний Іван Петяк. Пеняк, вибачаюся, заступник начальника. Так ось він повідомляє: довіреність керівнику Хустського районного управління поліції Закарпатської області не видавалося. Станом на 29.08.23 року, це ще тоді я писала, 259 працівників Хустського районного управління поліції мають право лише надавати поліцейські послуги охоронної фірми відповідно до статті 2 Закону України про Нацполіцію. Те, що я пишу. Потім, Хустське районне управління поліції не є юридичною особою, а відповідно до статті 15 Закону України вони зобов'язані були утворитися як юридична особа публічного права. І в Хустської національної поліції, в Хустському районному управлінні поліції охоронної фірми відсутні працівники, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи публічного права, в тому числі підписувати договори, давати документи до державних реєстрів. Що це за реєстр? Єдиний облік у них. У них немає державного реєстру. Єдиний облік — це такий, як ми з вами можемо створити. Далі, це ж не я пишу, ребята. 07.08 серпня 23-му році мені прийшов такий документ. Віктор Михалко, заступник начальника управління кадрового забезпечення ГУНП, підполковник поліції. Це не я пишу, ребята. Чому ви на мене кидаєтесь? Повідомляє, що, звільнившись з посади начальника Хустського відділу поліції цього ж ГУНП 03 лютого 21 році. Підстава — рапорт Щадей Володимир Михайлович від 4.1.21 року. А хто там сидить? Чому людина, яка звільнена з посади, сидить на посаді? Чому вона дає вказівки, коли доручення, тут пише чітко, це не я пишу, йому ніхто не видавав з Ужгородської поліції, з ГУНП, яка реально зареєстрована. Статистика з печаткою також вам надає отаку відповідь. Також пише, що в них відомості, інформація щодо вказаної структури, як Хустська районна поліція, також відсутня. Статистика — це орган, яка контролює всі створені чи не створені органи та організації. Що це я пишу? При чим тут я? Я це пишу не задля того, щоб публікувати. Ви це бачили до сьогоднішнього дня десь? Ні. Я це пишу для себе, щоб я могла себе, свою родину захистити. І це є норма. Це нормально є. Ви на всіх так кидаєтеся та створюєте людям проблеми, по судах тягаєте і так далі. З голови шиєте справи і ніякі. Ну, що це таке?
Ви бачили? Суддя, я з нею розмовляю, вони мене перебивають. Вони не дивляться на те, що там в документах. Вони замість того, щоб повернути підроблені документи і взагалі нічого не розпочинати. Так само і ця Бігар, нібито прокурор, ну, вона не показувалась, вона себе так називає, я не знаю, чи вона прокурор. Я ніде не побачила документи. До речі, я дуже багато запитів туди написала. І повірте, нічого немає про Хустську прокуратуру. Там лише пише, що Хустська прокуратура припинена. Я написала запит усьо, будь ласка, до уповноважених осіб, які зобов'язані відповідати на запитання, да? До прокуратури міста Київ, до головного. І що думаєте, що він мені відповів? І я їй написала не лише туди, я їй написала розпоряднику інформацію до Зовдуна, щоб він мені пояснив. Ви знаєте, що вони мені відповіли? Все, що угодно, але про Хустську прокуратуру нічого немає. Мене цікавило стан, печатки, хто, кого, документи, які підсвічують, що у Хустській прокуратурі хтось є. І нічого немає. Ви розумієте? Реєструють за вхідним номером, приймають справи, так само по Хустському суду. По Хустському суду, подивіться, я уйма запитів написала. Мене цікавить, також заходиш на сайт Хустського районного суду, там теж пише, що він на припиненні. То я написала запити, мене цікавить, хто ці особи, хто судді, хто офіційно оформлений, посвідчення, номер нагрудних знаків. Ну, це ж ми маємо право, бо це є в доступі, запит можна писати про надання публічної інформації. Це є в публічному просторі. Тут немає нічого такого, що ти людина не може запитати. Жодної відповіді. Ви знаєте, коли я це писала? І ще дата подання 08.11, зараз уже 12-й місяць кінчається, відповіді до сьогодні немає. Так ось, я в суді чітко запитала прокурора: ви бачили, що ви приймали з Хустської поліції неким слідчим Раком Михайлом підроблені документи? Протокол та пояснення на зовсім інше прізвище, а плюс до того висновок експерта також підроблений, заздалегідь зроблений. Так, я бачила, і що? У Хустському районі, це ж норма, підтасувати документи і направляти їх до суду. Ну і що? Ну і що? І судді я кажу, я ж не встановила, хто ви, я вам не довіряю, я приходжу на суди. А на суди не приходить ні той Анишинець, ні та надута побита, ні ті свідки, які вони десь не знаю звідки взяли. Мене ж повне відео є. Я її фільмувала з самого початку, а вона почала фільмувати лише тоді, коли їй наказав хтось там по телефону. Розумієте? Да. І тих свідків взагалі не було, які там. Один казав, що я вибивала телефон, ну там у матеріалах справи, а другий зовсім інше говорив.
Ви розумієте? Вони не кажуть, що людина ся самозахищала. Чого ти в цивільному одязі людину фільмуєш? Яке ти маєш право взагалі? Розумієте? Це була спланована провокаційна акція. Бо на мене нічого немає. Мені 40 плюс років. І я по сьогоднішній день нічого в суді не маю. І просто так узяти і закрити справу вони не хотіли. Ну і що, що не на моє прізвище? Ну і що, що висновок експерта підроблений? Ну і що, що подання прокуратурою до суду взагалі не співпадає з тим, що нібито вона намагалася, Бігар, мені, прокурор, посеред вулиці вручити. Вчепилася до мене, коли я вела ефір. Як це було, на що вони відкрили справу? Прокурор нібито Хустської прокуратури, але по документам там нічого немає. Так ось, вчепилася до мене на вулиці, бачить, що я проводжу ефір, нічого я їй не відповідала, вела собі монолог, не привела двох понятих, не показала якісь документи, що вона прокурор. Той протокол взагалі скрепкою заскреплений був. Він взагалі не був, як має бути, прошитий, печатки не було, що це прокуратура, підписів не було. Все намальовано олівцем. Розумієте, що вони робили? Тому що ця справа підроблена. І вона не мала права вбити на обвинувальний акт печатку. І не мала права взагалі до людини чіплятися на вулиці, бо напад на журналіста, а в той період я ще мала посвідчення, прирівнюється нападу на поліцейського. Але її, ну, замовлення, корупція в Хустщині ріє. Я до чого це веду? До того, щоб ви розумілися і знали, і дивилися кожну крапку, кожне речення, як вміло хустська поліція разом з прокуратурою та судом, це ж команда, на замовлення СБУшників та чиновників вміло знають ліпити на людину справу. Мені 40 з чим-то років, я ніколи по судах не була. Єдиний раз, що вони хотіли того року, пам'ятаєте, Кащук Володимир позивався до мене, бо де це я насміла людям в той період, коли виключали від житлових будинок електропостачання по 18 годин, висвітлити, як Хустська міська рада проводить засідання собі. Всяде в них не горить, а світить, а люди сидять, діти в школах сидять без світла. І вони подали на мене в суд на слово «чмо», що я його ображала словом «чмо». Але, на жаль, провалилися, суд програли, зараз уже взялися більш ретельно, більш детальніше. Того разу це було без прокуратури, бо я постійно писала запити, там реально немає нічого на ту прокуратуру. Вона реально, заходьте на сайт, це не я кажу. Чому люди місцевої влади, місцеві чиновники накидаються на мене лише за те, що я пишу запити і хочу себе озброїти інформацією про них? Чому це так відбувається? Чому мене мають за ворога? Що я маю вплив на текст? Я не маю вплив на текст. Я пишу, мені відповідають. Розумієте? Тому ворогувати вам треба з тими людьми, які про вас пишуть правду. Структура, де ви подаєте запит, не має права написати брехню. Ось дивіться, це не я кажу. Це документ каже, з печаткою і так далі.